Привіт! Сьогодні з вами розберемо три слова: do, make та take. Коли в нас вживається слово do? Коли ми робимо щось в загальному, так? Коли ми описуємо якусь дію, або ж коли ми повторюємо якусь роботу чи процес. Наприклад, I do my homework every evening. Я виконую своє домашнє завдання кожного вечора. She does yoga twice a week. Вона займається йогою двічі на тиждень. We need to do the dishes after dinner. Ми маємо помити посуд після вечері. Також запам'ятайте, обов'язково вживається do homework, do housework, do your best, do the shopping. Далі make. Make вживається тоді, коли ми щось створюємо, виробляємо або ж робимо своїми руками. До прикладу, make a cake – робити торт або готувати торт. Давайте подумаємо з вами, ми можемо його самостійно приготувати? Так, тому тут вживається make. Далі, make coffee – приготувати каву. Make lunch – приготувати ланч. Make a mistake – зробити помилку. Ну, ми ж самостійно це робимо, так? Make noise – нашуміти, спричинити шум. Наприклад, вимкнути гучну музику, так? Це буде make noise. Далі, make a promise – дати обіцянку або пообіцяти комусь щось. Make a plan хм, зробити план або ж спланувати щось. Make someone happy – зробити когось щасливим. Make someone sad – зробити когось сумним або засмутити. Make someone angry – зробити когось злим, розізлити. А тепер трішки прикладів. Make a cake. She made a cake for her friend's birthday. Вона приготувала торт на день народження подруги. Зверніть увагу, що тут make перетворилося на made, адже це друга колоночка неправильних дієслів. І це правило вживання минулого часу, тобто past simple. А якщо ви хочете дізнатися більше про past simple, переходьте за посиланням. Make a decision – прийняти рішення. It's hard to make a decision quickly. Дуже тяжко прийняти рішення швидко. Make a mistake – зробити помилку. I made a mistake in my test. Я зробила помилку у своєму тесті. Make noise – шуміти.
Don't make noise. The baby is sleeping. Не шуміть, дитина спить. Make a promise. Дати обіцянку. He made a promise to help me. Він пообіцяв мені допомогти. Якщо ти вже давно в пошуках вчителя з англійської мови і хочеш позайматися індивідуально, тоді тобі слід заглянути на посилання під відео нижче. А тепер поговоримо про take. Коли ж вживається take? Take вживається тоді, коли ми беремо щось з собою в руки, коли витрачаємо на щось час, коли приймаємо ліки, коли приймаємо участь у чомусь. Це все take. Або ж коли ти користуєшся чи їдеш на якомусь транспорті, теж вживай take. Давайте подивимося. Take a break. Зробити паузу. Let's take a break and have some coffee. Давай зробимо перерву і вип'ємо трохи кави. Take a photo. Робити фото. Can I take a photo of this view? Чи можу я зробити фотографію або ж просто фото цього краєвиду? Далі. Take notes. Зробити нотатки або ж записати щось. Take a rest. Відпочити. Take a shower. Прийняти душ. Take medicine. Прийняти ліки. Take part in. Взяти в чомусь участь. Take responsibility. Взяти на себе відповідальність. Дякую, що залишилися до кінця. Не забудьте заглянути під відео на посилання. Toodles!